Є добре слово. І це слово того, хто ніколи не сказав неправди. Це слово того, який, ну, доказав, доказує і, по, ну, от, хотів сказати, повірте, можете не вірити. Це ваше право. Але він докаже, що слово його збудеться. Навіть якщо ви не вірите в це. Якби Бог залежав в цьому плані від нашої віри, я не знаю, що було б світом і з нами, але Бог тримається свого слова і словом побудував і тримає все. І він сказав устами сина: ось я буду з вами повсякденно, аж до кінця світу цього. Про що б ми не говорили, про що б ми не голосили, що б ми ну, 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 не робили, давайте от будемо тримати оце його вірне слово. І сьогодні я з вами. Там не просто сказано взагалі, а там сказано щоденно. Для нас це дуже знаково. Ну, дуже знаково, що кожен день, кожен час я з вами, аж до кінця цього віку. Щось закінчиться, вік цей закінчиться, історія закінчиться, життя закінчиться, але його вірність у щодень по відношенню до нас не закінчиться. Я солідарний сьогодні з Олегом Горбатюком, який пророчив те, що має бути. В замислі Божій є таке. Бог не хоче, щоб сухі гілки падали на землю і вмирали. Правду я кажу, каже, не хоче смерті, я не хочу падіння, я не хочу відступу, я не хочу беззаконня, я люблю, я за це помер, я віддав душу свою за це. І я зроблю все, щоб те, за що я страдав, було там, де має бути, в закромах небесних. Ви розумієте? Бог стоїть за це. І оця віра, віра, що в нас є покликання, в нас є завдання, в нас є місія, е, можливо, змотивує нас пережити те, що нам приходиться переживати. Я переклав собі декілька текстів, часу то немає, в нас ще одне маленьке служіння. Але разом з тим, пам'ятаєте, десь півтора року тому назад, приблизно півтора року тому, я знаю, що це було не з прошлої, не тієї осені, а позапрошлої осені, у нас була проповідь о те, що Христос на Тайній вечері, або так називаємо Тайній вечері, я не знаю, чому її називають Тайну вечеру, тому що це була, ну, ну, публічна вечера або святкова пасхальна вечера, на якій і Христос з учнями своїми теж вечеряв. Але там він повернувся до Петра і сказав: Симоне, сатана молив, просив, требував потрясти вас, пересіять вас, як пшеницю. Між іншим, саме це слово мене було словом на поляні. От я думав, зайшов до людей, думаю, що їм сказати? І Дух Святий мені повернув до цього моменту. І я нагадую вам, чуєте мене, гляньте на мене. Діло в тому, що ми, коли говорили це слово, ми казали, що приходять тяжкі часи, приходить страшний виклик, спокуси з усіх проблем, е, е, страх, тривога, утиски, ну, при, ну приходить це. І в цей момент сатана каже, дайте мені їх. Дайте мені, дайте людей, які назвали себе віруючими. Дай людину, яка проголошує себе проповідником. Дай людину, яка називає себе помазаником. Дай людину, яка каже, я в Господі, я попробую її. Я хочу попробувати, я візьму її на зуб. Вона справді вірує. Вона справді любить. Вона справді того хоче, про що вона говорить. Чи це тільки публічна ігра, чи це тільки міражі і спектаклі. Я помітив, і ми, по-моєму, тоді говорили, що іспитує нас і Бог. Але Бог іспитує з позиції любви. По суті, Боже, Божі іспити не такі жорсткі, не такі безпардонні, не такі наглі, не такі гострі. Но деколи нас іспитує сатана. Пам'ятаєте, Ісуса іспитував сатана чи не іспитував? Може, ви думаєте, про що я говорю? То до самого Ісуса приступав. І він дер його прямо за живе дер. Ви розумієте? Він чіпав його самі больові моменти, ситуації. Він йому прямо тикав у очі. Сатана наглий. Але є періоди, Коли віруюча людина, коли народ Божий попадає в таку атмосферу або в таку полосу іспитів. Іов попав в таку полосу. По суті, всі святі, які ставали Божими людьми, попала, попадали в таку, ну, в таку, в таку ситуацію. Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя. А ти, як колись навернешся, зміцни братів твоїх. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, добрий пастиру наш Господь! Ви почуйте, що в цій ситуації робить Христос. Він каже, перше, я знаю про це. Я знаю, що так буде з вами. Я знаю, що коли в пораженні буде пастору, що буде з овцями? Розбіжаться, вони, ну, немає за що зачепитися. Я знаю, що буде такий вузький, такий страшний, такий драматичний момент. Друге, він каже, і я знаю, що ти не втримаєшся. Ну так, прямим текстом не сказано, але косвенно витікає, що ця проблема буде вище з твоїх сил. От Бог не дає іспиту більше, ніж твоя сила. Є написано чи ні? Але сатана, він не рахується ні з чим. Пам'ятаєте, як він чіплявся до Бога за Іова? Казав, отдай мені його, я попробую, дай, кожа за кожу, аж за життя, ти дай мені його. І коли вже Іов попадав в його руки, що робив дьявол з Іовом? Він ні на що не звертав увагу. Ви помітили? Трудно вдержатися в цій ситуації. Ми маємо бути чесними. Але каже Ісус, но я молився за тебе. Коли ти вже не держишся, коли ти вже не в силах, коли ти вже осліп, оглух, коли ти вже неадекватний, слава Богу, хтось молиться за тебе. Каже, я своїми силами збережу тебе в цих ситуаціях. Я помолюсь за тебе. І третє, що Ісус каже, і ти, навернувшись, дай нам віру твою, Боже. Він вірить у нас. Він вірить у Петра. Він каже, ти навернешся. Скажи сусіду твоєму, ти встанеш. Ти переможеш. Ти пройдеш. Ти витримаєш. В це вірить Бог. Про це подбає Бог. І каже, ти навернешся, тому послужи тоді браттям твоїм. Це було сказано перед страданнями перед Воскресінням. Після Воскресіння на Хомину неділю, оце якраз я Хомина неділя їздив, і було сказано Хомі, який теж по-своєму поплив, підійди і скористайся мною, я для тебе. Я би хотів би оставити оце, оце, оце слово, дорогі мої. Перше, знову повертаємося, так сказати, до, до висновку. Ми проходимо родові муки. Битва сьогодні – це битва в Поднебесі, дорогі мої. Це не битва на локальній території. Це не битва за хутор. Це не битва за місто, село. Це навіть не битва за Україну. Ви чуєте чи ні? Хоча це битва на території України. Але сьогодні весь світ говорить, що це вже не проблема України. Це проблема всього світу. Це судьба всього світу. Це шкала цінностей. Це потрясіння того, що трясеться. Знову ж, слава Богу, от, слава Богу, дорогі мої, я не знаю, як ви себе чувствуєте, але який я щасливий, що слухаю Олега, як він по-своєму кричить і добивається, слухаю Сергія, бувшого комуніста, ви ж знаєте, що він був парторгом, Сергій Пешинський. Щось таке було? Ні, а у себе в зв'язі. Га? Да. Ну, був там. Але важно то, що він сьогодні по-іншому дивиться, радується і що говорить. Він констатує той факт, що процеси, які ми проходимо, це не просто случайний подих вітру, який підняв пиль. Це процес радикальних перемін. Це дорога до чогось нового. Це виклик, який требує особливої підготовки, особого осмислення, преображення, якщо хочете. І тому нас усіх трясе. І тому нам так тяжко. І разом з тим Ісус каже, і я з вами кожен день. Все рівно я в цьому процесі з вами. І ми не для сьогодні страдаємо. Ми за завтра страдаємо. Всі наші страдання завжди за завтра. Ніколи не, ну, по суті, коли ми діло маємо з Богом. Ще одне місце, Е, Писання, це книга царів, перша книга царств, дванадцятий розділ, двадцять, двадцять третій вірш. Там мені мали десь нібито виставити на проектор це, щоб по-своєму прочитати це. Але унікальна ситуація, яка сьогодні проситься для нас як приклад, як зразок, як можливість розпізнати. Е, ні, двадцятий, двадцятий вірш починаємо. Не бойтесь, грех этот вам и сделан, но вы не отступайте только от Господа и служите Господу всем сердцем вашим. Ну, цікава, ну, цікавий такий резкий поворот. Совершен грех. Ви чуєте чи ні? Впирає прямо в стінку. Грех совершен. Можливо, ви не знаєте, передісторію цього така. Це Ізраїль в часи свого становлення після періоду суддів приходить до Бога через пророка Самуїла і каже, дуже важливі слова, почуйте, я своїми словами передаю. Приходить до Самуїла, пророка Божого, суддю Божого, який представляв Бога в народі і вершив діла Божі в народі, і вів народ через історичне поле. Але вони приходять до нього, виставляють йому деякі претензії за його дітей і кажуть, а тепер у нас до тебе ультиматум, визов, крик, претензія. Дай нам царя, як у інших народів. Ви пам'ятаєте, хто, хто читав цю ситуацію? Дай нам царя. Я досліджував це, тому що зараз я працюю над семінаром про лідерство, але читаю це, і оце слово «дай нам царя». Ви чувствуєте? От це «дай нам». Ну, от скажіть голосно, дай мені, моє, нам, наше. Ну, ви розумієте, як часто це преться наперед. Це рветься до престолу. Дай нам царя, як прочі люди. Бог каже, я дам вам царя, такого, як ви хочете. Но дуже скоро ви зблюєте оце нам. Но коли Бог вибирав вже Давида, можете прочитати уже, по-моєму, там тринадцятий розділ, це восьмий, а то тринадцятий. Бог каже Самуїлу, не переживай, що так случилось, не переживай, що вони так. Но каже, не переживай вже й за Саула, який наробив біди.
Я обрав собі царя. Ви знаєте, для мене між цими двома термінами «дай нам царя» і терміном «я обрав собі царя» є різниця чи ні? Ви замітили, що завжди є різниця, що є люди, а що є Бог. І от про царя, от то цар і то цар. Але тут люди хочуть собі царя, а тут Бог хоче собі царя. І людський цар зробив по-людськи і поламав все, що можна було поламати. Божий цар, Давид каже, виконав бажання Божого серця. Хто читав про це? Так от у цій ситуації, оце якраз коли вони требують царя, оце слово сказано. Бог сказав, дай їм. Те, що вони хочуть, дай їм. Ну ще раз візьми двадцятий вірш мені. Ще раз, пожалуйста, оцей двадцятий, двадцять третій, ми будемо читати його. Не бійтеся, Бог сказав. Дорогі мої, ну Бог сочувствує нашим неправильним рішенням. Скажіть, є у нашому житті неправильне рішення? Є наші помилки, є наш прольот, є наші неправильні позиції, є чи нема? Бог каже, ну не бійся. Я розумію, що ти, ну, Павел казав, желание добро есть во мне. Но зробить по-настоящему ще ні разу не вийшло. Хтось підтвердить це саме. І Бог це розуміє. Але каже, головне в цій ситуації, коли ти зробив помилку, головне в цій ситуації, коли попав не туди, коли вибрав не те. Ви розумієте, ми по суті всі є, ну, як так сказати, заручники вчорашнього неправильного вибору рішення. Але сьогодні Бог каже, не бійся, я понимаю, це неправильно ви зробили, но тримайся мене. Прочитай, давайте другий стих. Выше. Только не обращайтесь вслед ничтожных богов, которые не принесут пользы и не избавлят. Держись Господа. Третій стих давайте прочитаємо вже в контексті приблизно. Господь же, ні, третій, два, ну, другий. Господь же не оставит народа своего ради великого имени своего, ибо Господу угодно было избрать вас своїм народом. Штовхни одне одного. От де наше спасіння, от де наш добрий шанс, от де наша надежда. Ми стали народом Божим. Чуєте чи ні? Бог обрав нас для цього. Хто знає, що церква Божа є Божим народом?
Хто знає? Я б хотів би, щоб ми правильно поняли, коли я говорив про село і проблеми, ви, може, подумали, що то вже не народ Божий. Бо в нас сьогодні, ну, хтось той буде казати на нас, що це не народ Божий, ви розумієте? Але я побачив, от, ви знаєте, є якась логіка в тому, що ми слухаємо в нашому собранні, є якийсь особливий е, ну, шанс або благородство, або благодать у тому, що ми чуємо. Де ще ви почуєте оправдання православної церкви, як в собранні церкви повної Євангелія Осанна? Ви розумієте чи ні? Тільки скажи і зразу шкварчить. На їх мільйони, браття і сестри. І для Бога вони дались так же дорого, як і ми. Хто скаже амінь? Я не знаю, чому вони так. Я не хочу бути такими, як вони. Я би видірнув їх оттуда. Але я не можу. Но Бог знає. Ви чуєте чи ні? І можна було б сказати і про тих, і про тих, і про тих. Я не хочу бути тим, і другим, і третім. Я хочу бути тим, ким мене обрав будь Бог. І я свідомий, що оця площадка є площадкою собрання святих. Що про мене не говорили і не думали люди? Хто скаже амінь? Чому я знаю про це? Бо про що ми кричали на початку зібрання? Про те ж саме. Що ми кричали в письмах, в піснях, в молитвах, в словах? Що ми говорили? До кого ми апелювали? На кого покладали? Оце і дає мені право або надію, або дерзновення говорить, і ми народ Божий. Ви чуєте чи ні? Но коли ми вже стали народом Божим, то Господь не оставить народа свого раді великого імені свого. Слава Господу, браті і сестри! Те, що нас трасе, те, що вже третій рік пощі, якби не п'ятий рік, бо був перші три роки були одні трасіння, тепер півтора вже року, другі чи два роки трасіння. Це трасе наш сатана. Але за цей період або в цей період хто стоїть за нас? Тому що завтра він поведе нас далі. Я ще вірю, браті і сестри, я вірю, що наша молодь поїде в села і буде проповідувати. Можливо, мене не приймуть. Можливо, моїх дітей не приймуть. Но внуків моїх приймуть. Бо якщо три покоління остануться вірними Господу, це буде аргумент. Хто скаже амінь? Вас приймуть. Мене вже приймають. Але не в суть не в тому, суть в тому, з чим ми йдемо, для чого ми йдемо.
Це дуже тяжкий період. Тому так боляче. Положи руку на плечо і скажи, я сочувствую тобі, брат, сестра. Тобі справді боляче. І в цьому немає нічого стидного. В цьому немає нічого малодушного. Бо коли тобі болить, то тобі болить. Бо коли немає грошей, то немає грошей. Коли немає здоров'я, то немає здоров'я. Розумієш, і не треба держати себе чимось іншим. Але це по причині, що ми проходимо момент. Оце друге, що стоїть сказати ближньому. Не завжди так буде, це момент. Будь-який іспит, він має кінечну градацію, кінечний момент. А далі ми знову підемо, а знову вийдемо, а знову розцвітемо. І я вірю, що Бог зробить оце слово. Господь же не оставить народа свого ради великого імені свого. Там, де є гарантія Бог, там, де є страховка Бог, там, де є обіщання Бог, я можу кричати «Я вірю». Ну ви розумієте, бо я можу сказати, да можу й не кричати. Можу впасти і лежати, все рівно що буде? Те, що стоїть великого імені Бога. За Божим хто стоїть? Слава Богу, що Бог щось забрав від мене і оставив собі. Бо як Він залишив це на моєму рівні вірності, на моєму рівні достоїнства, на моєму рівні е, святості, ну ви знаєте, ну, відповідності, уже давно все розвалилось. Але те, що стоїть на Бозі, не буде розвалено. Стій на основанні Бога. Він пообіцяв. Я также не допущу себе греха перед Господом, чтобы перестать молиться за вас и буду наставлять вас на путь добрый и прямой. Я кажу, есть, я подписываюсь под этим словом. А ви? Скажи сусіду, скажи собі, скажи нікому не скажи, собі скажи. Я не знаю, скажи, я теж буду учасником цього процесу. Не можу боротися, буду молитися, не можу проповідувати, буду молитися. Молитися – це значить з Богом соучаствувати. Молитися чи розділяти Боже серце, Божу думку. Молитва з'єднує з Богом. Я зрозумів, що для того, щоб ти ісполнив волю Божу, тобі треба побути з Богом. А для того, щоб побути з Богом, треба помолитися. Дуже просто, але дуже конкретно. Це сказав Самуїл. Давайте отак і положимо перед собою, отак візьмемо два весла на будуще в нашу лодку. А Господь не оставить народа свого раді святого, великого, доброго, милостивого, істинного імені свого. Одне весло, а друге, і я теж буду молитися.
Молиться. Може так, як Анна молиться. Пам'ятаєте, як вона молилась? Що аж глупою назвали її, чи п'яною назвали. Але вона що робила? Вона соучаствувала з Богом. Будемо соучаствувати з Богом. А Бог поведе, а Бог не оставить. І ми зробимо свою, свою місію, зробимо своє діло.